Перед переглядом цього відео підпишись та постав лайк. Підтримуй україномовний YouTube.
Всім привіт! Побачив я тут на ютубі відео, що хтось робив паяльник з олівця, ще й USB паяльник. Тобто, якщо ти під час російських обстрілів сидиш в підвалі, то можна щось від павербанка попаяти. Вирішив, що це річ корисна, особливо мені. За корпус виступить ось така одноразка. Плавити буде олівець, а запитаю я все це через USB кабель. Він у мене метровий, трошечки підгорів під час однієї саморобки, але це не зсередини, це я захотів розплавити термоклей, але чомусь запальничку. Більше дешевих олівців, однокольорових, тому що поки будете вчитись, ви їх багато зіпсуєте. До речі, корпус одноразки зроблений з алюмінію. Тут пластик і тут пластик, а це алюміній. Зараз відкушу оцей кончик, але це треба робити лише в моїй конструкції. Може, у вас друга конструкція і вам це робити не обов'язково. А жало буде 4-сантиметрове. Це якраз варіант середній. І не обламається, і паяти можна. Точка має бути міліметр в глибину. А тепер просто отак от ріжемо. Я ще якраз десь загубив свій карманний ніж нормальний, тож буду різати туристичним. Незручно, але треба. Одразу кажу, не робіть це, воно вам не треба. Все ж таки у мене вийшло, але з пораненнями. Тепер за допомогою нагрітого цвяха треба було зробити отут дірку, але я це зробив за кадром. А тепер клеїмо суперклеєм. Провести олівець в центр корпусу не вийде, тому примотаю його ось так ізолентою. Вийшло якось ось так. Ну, тримати його зручно. Залишилося отак от підв'язати проводку. Але мені здається, що вона дуже коротка. Ось такий паяльник вийшов. Зараз затестимо. Я це від саморобного павербанка. Вже хвилину, а павербанк не тухне, значить, він бере електрику. Ви скажете, що він потух, але він ще й горить темним світлом, як калькулятор. Так би він зжер всю електрику, якби горів тільки яскравим. Від цієї штуки йде тепло. Схоже, це працює. Вже 20 хвилин не може нагрітися навіть, щоб воду закип'ятити.
А далі я вкрай осмілів і доторкнувся до цієї штуки руками, прям до жала. Вона, як я думаю, не нагрівається більше 50 градусів. Ну, я можу її тримати спокійно секунд 10. Під кінець хочу вам сказати, що цей експеримент не має сенсу, це лише експеримент.
Зараз такий час, що паяльник можна купити за 30 гривень або ж 1 долар. Тож робити такий сенсу майже немає, якщо ви, звичайно, не сидите в підвалі і у вас немає змоги купити нормальний паяльник.